Навчання кількома мовами дуже важливе для розвитку молоді. Це заявив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет, який відвідав Буковину з робочим візитом. Чиновник перевірив Боянський ліцей «Лідер», де поспілкувався з дирекцією закладу, учнями та представниками Чернівецької ОВА. Деталі про візит розкаже мій колега Максим Берник.
Так спробував зіграти у футбол на шкільному полі у селі Бояни міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Посадовець також перевірив укриття та детально дізнався історію створення навчального закладу.
Шикарно обладнане укриття за всіма стандартами. Мені дуже сподобалось. Прекрасний професорсько-викладацький склад. Мені об'єктивно є чим сьогодні поділитись досвідом по відвідуванню інших областей.
Бояни – село з великою частиною румунськомовного населення, тому у школі роблять все для того, аби зберегти автентичність та надбання попередніх поколінь, розповідає міністру Світлана Гавка. Директорка запевняє, намагається бути прикладом білінгвальної освіти у регіоні.
Це є сам процес навчання. Це може бути одна частина уроку однією мовою, друга іншою мовою. Але ми маємо таку можливість, бо у нас дуже такі гарні вчителі, які володіють і румунською мовою досконало, і українською мовою.
Сам міністр погоджується, неабияк важливо підтримувати подібні заклади з великою частиною етнічних меншин.
Навчання двома мовами – це є дуже важливо на сьогодні і важливо в тому, що людина в будь-якому випадку розвивається більш динамічно, більш розвинуто, і в цьому контексті дуже важливо підтримувати.
Цей заклад може стати прикладом для інших шкіл по всій Буковині, також зауважує керівник області.
Викладання двомовне, якщо є таке бажання у самих учнів, є така потреба, то я рахую, що це потрібно задовільняти. Ще одне хочу подякувати всьому педагогічному колективу. Вони здійснюють досить велику волонтерську допомогу нашому фронту і нашим вимушено переселеним особам.
На згадку про відвідини ліцею учні передали міністру оберіг, який створили власноруч. Та з Боян, каже Сергій Шкарлет, забере додому не тільки дитячий подарунок, а й недооцінений досвід. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.